Всім доброго дня! Сьогодні ми розпочинаємо вишивати рослинний візерунок за допомогою простих поверхнево-нашивних швів. Спочатку поговоримо про сам візерунок. Мені дуже сподобався оцей болиголов, така рослинка, яку можна зустріти будь-де, і вона в нас і буде основною частиною нашого візерунку. Ну і до нього ми ще виш'ємо декілька трав'янистих рослин. Починаємо працювати на папері і створюємо наш ескіз, ескіз нашої майбутньої роботи. Ну, спочатку наводимо межі згідно тих розмірів, які вам потрібні. У мене це 9 на 16 см. Далі ми замальовуємо в центрі основну нашу рослину, тобто стебель, наносимо ось таку шапку умовну, де в нас вона буде розташована, і розбиваємо ось ці наші квіточки на такі невеличкі групки. Ну, я поставила умовно якісь крапочки, ну потім на тканині ми їх можемо змінювати, додавати кількість і так далі. Наводимо додаткові деталі. У нашої основної рослини ми промальовуємо, замальовуємо місце, де будуть в нас листочки. Ну і іншим кольором зазначила спеціально для вас, ми потім зверху нашиємо, вишиємо інші оці наші трав'янисті рослинки. Визначаємося, на якому матеріалі ми будемо робити вишивку. Ось цей вже готовий варіант, як ви бачите, він виконаний на фетрі, дуже зручно на ньому шити. Це в нас такий вийшов чохол для окулярів, дуже такий приємний подарунок. Робота виготовлення її зовсім не складне, тобто на фетрі можна спокійно вишивати. В даному випадку я буду робити такий мішечок для духмяних трав і буду вишивати на тканині. Тканину обрала бавовняну, можна брати тканину льняну або якийсь там холст не дуже міцний, такий цупкий. І стосовно кольору, ну, в даному випадку я вважаю, що все ж таки для більшої яскравості більше підійде не білий колір тканини, а якийсь там сіренький, можливо, ще якийсь там, ну, це вже на ваш розсуд. Далі визначаємо нашу кольорову гамму, наші ниточки підбираємо. Ну, щоб візерунок виглядав гармонійно і реалістично, бажано бути таким спостерігачем та подивитися, як ці рослини виглядають у природі, бо там найкраще поєднання кольорів. Можна підглядати, да, форму і потім створювати її вже в своїх роботах.
У мене ось така гама кольорів, зелені, і дуже важливо, щоб ми не використовували якийсь один зелений колір, а брали відтінки. І ще підбирали ці відтінки, як вони поєднуються один з одним та як вони будуть виглядати на нашій тканині. Тобто накладаємо на нашу тканину, дивимося, як воно там грає чи не грає між собою. Оці ниточки – це в нас кольори, які я підбираю для основної цієї шапки, де в нас оці крапочки. Це не білий колір, якщо придивитися, це такі кольори трішечки кремовий або там молочний. Якщо подивитися в природі, то можна побачити, що є якісь там квіточки жовтенькі, якісь розовенькі, тобто всі ці відтінки нададуть нашій роботі більшої яскравості. Якщо говорити про якість ниточок, якими вишивати, то я називаю такі три варіанти ниточок, які можна зустріти у нас у продажі. Це, звісно, всім відомі ниточки муліне, вони таки мають блиск, складаються з шести ниточок, які перемотані в єдине пасмо. Є ниточки, їх називають шерстяні, ну не скажу, що там дійсно 100% шерсть. Чим цікава ця ниточка, дійсно роботи дуже гарні. Ниточка такий надає оксамитовий вигляд, бо має ворсинки, вона змотана в одну. Подібні до неї продаються ще ниточки акрилові, але їх я навіть не показую, бо я їм не користуюся. І декілька слів ще хочу сказати про наше ставлення до матеріалів. Я дуже поважаю матеріали, тому це такий момент поваги до своєї роботи, до творчості взагалі. Тому ниточки, ну я так звикла, коли користуюся, зав'язую вузлик для того, щоб вони у нас не заплутувалися. Що ще можна робити? Можна заздалегідь перемотати ниточки на ось такі там стержні від катушок, або взяти якийсь там картон і перемотати. Якщо залишаються в нас якісь там невеличкі хвостики, я їх теж не викидаю, бо іноді бувають такі моменти, що не вистачає саме там якоїсь крапки, саме такого кольору, для якого не потрібно багатої кількості ниточок. Ну і періодично потрібно наводити порядок в своїх матеріалах. Ну і останнє, що стосується нашої такої підготовчої роботи, це переведення самого візерунка на тканину. Можна, якщо ви вмієте замалювати, ну я так іноді роблю, прямо там на фетрі, використовую білий маркер, можна намалювати собі цей візерунок. Або використовуємо Копіювальний папір, він продається різних кольорів, і іноді все ж таки краще використовувати не чорний колір, а якийсь там жовтенький, червоненький, якщо ви знайдете у продажі. Ми кладемо нашу тканину, зверху кладемо наш копіювальний папір блискучою стороною на тканину, матовою нагору. Зверху наш візерунок на папері, беремо олівець, тримаємо і обводимо основні елементи. Крапочки можна потім проставити на самій тканині, якісь там дрібні елементи потім вже додати. Ну і, в принципі, ми готові до подальшої роботи, тому далі буде.